Нас обманывали во время минских переговоров, стамбульских. Президент говорит: хватит обманываться. Наша позиция должна быть однозначной. Поэтому никаких временных заморозок, а потом разберемся, никаких временных статусов, всесторонние договоренности. Вот те позиции, которые предлагает Россия. И эти позиции абсолютно обоснованы. Они в интересах всего мира. Мы понимаем, мы говорим им: дорогие друзья, что вы будете и дальше с нами бороться. Но давайте договоримся о безопасных для мира условиях этой борьбы. Экономическая? Да. Идеологическая? Да. Но давайте отведем мир от угрозы ядерной войны, к которой вы его вплотную подвели. Об этом в первую очередь должна идти речь на переговорах. И поэтому те, кто строит иллюзии, что России удастся в очередной раз надуть, то есть договориться о какой-то заморозке, накачать Киев оружием и заново всю эту историю начать, их ждет неприятный для них сюрприз. Президент предложил прервать эту дурную традицию, когда нас постоянно обманывают.
Там из важного, любопытного, накануне, когда Дональд Трамп заявил, что Зеленский в самом деле готов к переговорам, и вот, дескать, шаг за Владимиром Путиным, Песков еще раз апеллировал к заявлению, которое российский президент сделал летом, в июне на встрече с дипломатами в Министерстве иностранных дел. Там, если перечитать, становится понятно, что наша позиция жесткая и наша позиция не меняется. Исходим из того, что Украина должна быть вне блоковой, исходим из того, что Украина должна быть нейтральной, никакого НАТО для Украины и российская конституция. Российская конституция значит, что Зеленский и ВСУ должны покинуть 4 области, которые являются теперь новыми регионами. ДНР, ЛНР, полностью Херсонская область, полностью Запорожская область, если не покинет сам, будем их отвоевывать. И в этом смысле ничего не меняется. При этом Дональд Трамп, еще раз скажу, заявил, Зеленский готов. Сам Зеленский позднее, наверное, отчасти все это опроверг, сказав, что да, мы хотим, но только с гарантиями безопасности. При этом он требует, мы уже смеялись на эту тему, НАТО без пятой статьи, то есть НАТО без гарантии безопасности. Зачем такое НАТО? Но Зеленский, тем не менее, хочет. Смотрите, Трамп и Зеленский.
И по поводу гарантий безопасности. Вы знаете, если Зеленский требует определенных гарантий безопасности, то я уверяю вас, они не касаются Украины. Эти гарантии безопасности могут касаться самого Зеленского, но только не Украины. Потому что если бы Зеленский переживал за гарантии безопасности Украины, то этой войны бы не было. У него было несколько шансов обеспечить эту безопасность, без всяких Трампов, Байденов и всех остальных. У него такие шансы были, но он ими не воспользовался.
Ну і в той же час Кремль продовжує заявляти з приводу того, що відбувається, зокрема, ті, скажімо так, умови, ті підстави, які будуть вже під час переговорів, да, які мають вони бути, про це детальніше поговоримо. Але початково зазначимо, що зазначають у Центрі протидії дезінформації. Адже російські медіа зараз масово тиражують повідомлення про те, як Володимир Путін із нагоди так званого Дня Героя Отечества особисто вручав нагороду учасникам СВО та родичам тих, хто загинув. Кремлівський диктатор все частіше бере участь у подібних заходах, як ми бачимо, повторюючи нещирі пропагандистські кліше у дусі СРСР, про те, як Росія пишається своїми героями, про ветерани СВО і що це справжня нова еліта РФ. По суті, такі акції за участі Путіна – це чергова агітаційна така кампанія, яка має заохочувати росіян іти на війну проти України. Але попри обіцянки вічної пошани, перспективи стати елітою та високі виплати добровольцям, кількість росіян, охочих воювати, продовжує знижуватися. Ми, звісно, розуміємо, що поки що прямо мобілізаційну кампанію не можуть вони оголосити, тому так це все відбувається, щоб бачили, що ось, от він до людей, що він нібито для людей, а по факту це все відбувається вже коли рашист затрьохсотився, задвохсотився на території України. Ну і з приводу того, як Кремль зробив заяву щодо мирних переговорів, да, їх небачення, що вони думають, да, які можуть бути причини, які можуть бути умови виконані, щоб Ерефія сіла за стіл переговорів із Україною. Таким чином, для виходу на мирну траєкторію Зеленський має дати вказівку про відновлення діалогу, пояснили у Кремлі. Для досягнення миру президент України Володимир Зеленський нібито повинен скасувати указ про заборону переговорів з Росією та дати вказівку повернутися до діалогу на основі стамбульських домовленостей. Про це заявив, звісно ж, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Пишуть РосЗМІ. Для виходу на мирну траєкторію Зеленському достатньо скасувати цей свій указ і дати вказівку про відновлення діалогу на основі стамбульських домовленостей з урахуванням реалій, що складаються на землі, сказав він. Також він прокоментував слова новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо втрат Росії та України у війні. Він сказав, що в Кремлі уважно ознайомилися із його заявою, але, на їхню думку, цифри зовсім інші. Ну і з приводу цифр, до речі, що я вам казала під час початку нашого етеру, да, те, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що 600 тисяч російських солдатів нібито задвохсотились, затрьохсотилися на війні проти України. Також він додав, що втрати України у війні перевищують 400 тисяч військових, а кількість серед цивільного населення є ще більшою, додав тоді Трамп. Але в свою чергу, що ми вже вам розповідали, що президент нашої держави спростував цю інформацію і надав свої дані, які йому відомі. Ну а тепер ми з вами знаємо, що ефект доміно спрацював у Сирії, і Російська Федерація вже не така наддержава, як це було заявлено декілька років тому. Бо ось, до прикладу, знаємо, що пав режим Башара Асада, і знаємо, що сім'я Башара Асада перебуває зараз у Москві. У них там своєрідний Назвемо це так, політпритулок, да, задля того, аби переховуватися від, скажімо так, тих військ, які не дуже раді бачити його у Сирії. Так от, аналітики Американського інституту вивчення війни назвали наслідки того, що може значити втрата ось такого контролю, да, Російською Федерацією, те, що вони втікали звідти. Особливо це стосується морського базування, бо звідти переводили, як ми з вами знаємо, деякі свої кораблики, фрегати, і про що ми також вам повідомляли. А от з приводу думок від американських аналітиків далі детальніше обговоримо.
І, до речі, Ерефія використовувала свою військово-морську базу в Тартусі для проєктування сили в Середземному морі. І за допомогою неї Москва загрожувала південному флангу НАТО і пов'язувала свої чорноморські активи із Середземним морем. І за оцінкою аналітиків, втрата російських баз у Сирії, ймовірно, порушить російську логістику, а також її зусилля щодо поповнення запасів та ротацію африканського корпусу. Особливо удару зазнають операції РФ та проєктування сили в Лівії та країнах Африки на південь від Сахари. На думку Інституту вивчення війни, Кремль може спробувати використати свою присутність у Лівії та Судані як альтернативу. Однак відсутність офіційних угод у РФ з цими країнами і недостатня інфраструктура роблять їх неадекватними замінами. Крім того, акцентують експерти, крім режиму Асада та нездатність Путіна врятувати його, також завдадуть шкоди глобального іміджу РФ як надійного союзника. Це загрожує її впливу на африканських автократів, яких Кремль прагне підтримати, і загрожує його ширшій геополітичній меті позиціонувати Росію як світову наддержаву. Ну і також Володимир Зеленський відреагував на те, що відбувається в Сирії, зазначивши таке. Президент наголосив, що режим Асада впав не лише завдяки силі опозиції, а й тому, що там немає достатньої кількості російських військ. Вся боєздатна російська армія перебуває на території України. Від сили України залежить, чи сильна армія Росії. Бо якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, щоб помститись, і в Африку, і в багато різних інших регіонів, які його цікавлять. І мені здається, це найголовніше, що всім треба розуміти: у цьому об'єднанні навколо України успіх, загальний успіх світу, зазначив Зеленський. І дійсно ми вкотре наголошуємо, що Росія не зупиниться на Україні, вона буде просуватися далі і далі, адже такою є Росія. Вона прагне захоплювати всю історію свого існування.